Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити <laughs> на таку тему, як у кого краще вчитися у своїх, за кордоном, де краще набувати професію. Ви знаєте, в мене таке є дуже глибоке переконання, що вчитися ліпше не у своїх і не у чужих, а вчитися ліпше у найкращих. Тому що, скільки я аналізувала людей, які стали реально суперпрофесіоналами у своїх царинах по всьому світові, тобто не тільки українці. Майже завжди я чула таку фразу, що ми навчаємося, там, я навчаюся у найліпших, але потім я роблю... Вибачте, в мене собачка спить і храпунькає. <laughs> Вибачте. Але потім я роблю щось своє унікальне і оригінальне. Я сама така дуже амбітна людина, і коли я на чомусь спеціалізуюся, то мені хочеться реально бути такою, знаєте, <clears throat> людиною дуже з глибоким підходом у своїй царині, не просто по поверхні. І я розумію, що якщо ми беремо Україну конкретно, то у нас є галузі, в яких ми реально на супер рівні і на рівні світового зразку. Та сама цифровізація. Не в кожній країні є такі суперкласні додатки банківські, як Приват24, як Монобанк. Не всюди, навіть в заможніх розвинених країнах є Дія наша, тобто це реально суперпроєкти, і їх не треба знецінювати. В нас ще багато чого є. У нас зараз суперкласний волонтерський рух. В нас є промисловість аграрна, там, де от реально приватні такі підприємства великі були збудовані приватними власниками і розвинені до найкращих світових стандартів. І взагалі наш бізнес приватний, який не цурається, як кажуть, і свого не цуратися, і чужого навчатися. От вони навчаються у найліпших і в Україні, і за кордоном. Але впертися в ідею такого, я би сказала, не дуже об'єктивного і не дуже здорового ура-патріотизму по типу як на так званій Росії, Як там у них, коли в нас санкції, нам тільки краще, коли нам гірше, то нам тільки ліпше. Знаєте? <laughs> От я би дуже не хотіла, щоб наші люди застосовували такий підхід, тому що немає жодної країни у світі, яка би спеціалізувалася на всьому. Якщо ви подивитеся, то там одна країна славиться своїми супер-IT технологіями, інша країна дуже класно заробляє на туризмові, і вони розвивають цю інфраструктуру і цю, ну, можна так сказати, індустрію. Інша країна, там декілька, наприклад, декілька пунктів, це вони дуже багато заробляють, наприклад, на освіті і на військовій промисловості. Тобто, ну, не може країна заробляти і спеціалізуватися на всьому, так само, як і людина. Тому я вважаю, що якщо ми бачимо, що в Україні немає ще розвиненого ринку на щось, а людина хоче спеціалізуватися на цьому щось, то їй не треба впиратися, знаєте, як в ура-патріотизм, а треба шукати ті джерела навчання. Зараз, слава Богу, онлайн є і університети, і бібліотеки, і різні курси, і онлайн, і якась там дистанційна форма освіти, але онлайн, ну, я не знаю, для мене, чесно, у порівнянні з тим, як я їздила на пари в університет, і онлайн освіта, яку от я нещодавно робила, то для мене онлайн набагато ефективніше, тому що я одну ту саму лекцію можу передивитися там 3-4 рази, тому що і все встигнути законспектувати і потім прочитати, ну, тому що я це набираю ж для себе, не просто для диплому. <laughs> Я хочу реально використовувати ці знання потім в роботі зі своїми клієнтами. <clears throat> Це не просто, знаєте, здала, <laughs> іспити забула, що ти там вчила. Ось, тому такі справи. Мені здається, треба усвідомлювати, що, ну, от, наприклад, індустрія будування автомобілів для пасажирських перевезень. Я б не сказала, що вона в Україні супер добре розвинена. А якби я хотіла бути <laughs> там інженером по таких автівках або дизайнером, я би поїхала б, ну, намагалася би принаймні якимось чином долучитися до таких, ну, якихось гігантів, я не знаю, Мерседес, там, Вольво. Ну, мені дуже подобається <laughs> машина Мерседес. В мене навіть немає прав, я не водій, але чисто за тими характеристиками, що я чую про цю автівку і за її дизайном, то от мені дуже подобається Мерседес. То якби я хотіла би стати, мабуть, інженером або дизайнером з таких от автівок для пасажирських перевезень, Не пасажирських, як правильно сказати. Ну, ви зрозуміли, не вантажівки, не вантажівки. <laughs> Легкові автівки. То я би намагалася би якось чи в школу от від заводу Мерседеса якось попасти, потрапити, чи ну, якимось чином бути долученою до от, ну, чогось провідного такого, де я реально зможу навчитися будувати щось, ну, щось ах, на мою думку. Ну, тобто я би не дуже поспішала би вчитися у наших виробників. Те саме, наприклад, банківська справа. В яких країнах найкраща банківська справа, ці послуги перевірені роками, роками, десятиліттями. Де найкраще? От в ту країну, ну, наприклад, я думаю, що Швейцарія, Бельгія, наприклад. Я би їхала туди десь. Вибачте, трошки ще хворію, пересухає горло. Бачите, з температурою червона. Розумієте, тобто отак от, навіть наші вороги, чому в них можна повчитися? Ну, я скажу вам чесно, в них дуже розвинений балет. Вони <laughs> поперед всього світу у балеті. В них дуже розвинена взагалі пропаганда. Оця така, знаєте, механізм пропаганди і на весь світ також культурової експансії. Я би цьому повчилася не просто як протиставляти і боротися проти когось, а вони, тому що наші борються проти когось, а вони не борються, вони експансують свою цю м'яку силу своїми концертами, своїми балетами і так далі. Ну, нам треба, я думаю, повчитися в них. Не просто бастувати проти них, а свою експансію таку саме робити. Можна повчитися у Японії цифровим технологіям. А що, наприклад, стосується мене, коли я 10 років тому почала вивчати психологію, в мене була така думка, що так, значить, які ти знаєш найпрестижніші вузи країни? Гуманітарні. Я назвала собі два вузи країни, ну, вони всі київські, столичні, такі, які я змогла <laughs> пригадати відразу. І я так думаю, так, треба зайти, значить, там на факультет психології, подивитися, хто там викладає, і знайти, як можна попасти на лекції до цих викладачів, подивитися просто на рівень викладання, що там вони <laughs> викладають. І я знайшла дуже легко, там була одна викладачка, вона там доцент-передоцент на той момент була, вся в роботах наукових, у книжках. Я почитала її книжку, до речі, непогана книжка була.
І я знайшла, що вона також дає додаткові курси з певної там психологічної дисципліни в Інституті безперервної освіти в Києві, ну, вже за гроші, тобто то комерційна вже така організація. Думаю, ладно, я поїхала з Дніпра, проплатила ті курси, проплатила собі готель, і там ті курси були декілька днів. Я прослухала їх від неї і зробила свої висновки. Ну, скажімо так, я кажу зараз не про всю нашу освіту в плані психології в Україні загалом, тому що все-таки це була представниця тільки одного того вишу. Просто якщо вам скажуть два найпрестижніші виші країни, ви назвете той виш, де вона є викладачем, або першим, або другим. Я не буду казати, що то за виш, щоб на мене не образилися його випускники. Ось. І я зрозуміла, що у таких вчителів, як вона, я вчитися не хочу. Більш того, те, що вона розповідала про своїх колег-викладачів на цьому самому факультетові психології, я була шокована. Тобто вона була мало адекватна, на мою думку, вона обзивала просто людей з залежностями, ну, там, просто обзивала, вона наркошами <laughs> називала їх. Людей з органічними ураженнями мозку вона називала органічка, наркоша і органічка, це взагалі її був такий сленг. При тому, що вона навчала людей, так, тобто, які платили за це гроші, тобто, ну, я б могла б очікувати якоїсь певної високої культури спілкування, тому що ми туди прийшли, знаєте, не блогера послухати, як я <laughs> зараз з вами розмовляю, а платити непогані такі гроші, ще приїздила з різних міст України, тобто ми за все це сплачували для того, щоб послухати її сленг на кшталт наркоші органічки, задолбалі і так далі. Зовнішній вигляд її взагалі був альтернативний, таке враження, що, ну, людина, ну там <laughs> я не знаю, і душі перукар просто плакали <laughs> мовчки. І до того в мене немає супер великих там претензій, але до якось чистої і охайної все-таки викладач провідного українського вузу має якось виглядати. Тим паче, коли приїздять люди і платять нормальні такі гроші.
В кінці останнього дня курсів у нас чи 6 годин, чи 8 годин у нас мали бути ті лекції. І десь на, я не знаю, може, ну, на другій, третій годині вона сказала таке, що ой, я не знаю, оце поставили в програму вам на сьогодні так багато часів, що воно розповідати вам сьогодні так багато часів? Ну це не професійно, ви берете гроші за всі ці часи, ти викладач вузу, професійний психолог з великим стажем роботи, ну, будь ласка, на 2-3 години ти що не можеш знайти якийсь корисний для студентів матеріал, чи він буде дотичний до тієї теми, за якою там ми приїхали на навчання, чи він буде просто про якісь трошки інші аспекти психології. Ми все з задоволенням послухаємо, так, тому що ми жадібні на знання приїхали. Ми не просто на бюджеті навчаємося, тому що ми вступили, або там на контракті, тому що батьки платять. Ми дорослі люди, які тобі приносять гроші, які наші кровні ми заробляємо і відриваємо. Хтось від бюджету своєї родини, якщо має вже супруга і дітей, хтось просто від свого власного бюджету, який він міг би витрачати на свої вже якісь <clears throat> потреби дорослої людини. Так? Тобто нам вже не по 17, не по 19 років. І ну, тому що, я ж кажу, цей інститут був безперервної освіти, де приїздять люди вже дорослі вчитися. Людина каже дивні речі, ну, а останнє, що мене просто вбило і добило, там, це вона розповідала про свого колегу, також викладача на факультеті психології в тому нашому, одному з трьох, ну, або навіть з двох найпрестижніших вишів країни, який викладав, викладав на лекції, потім в нього траплявся певний такий невротичний збій програми, він виходив у якусь там підсобку, робив self-harm, самоушкодження, він з лезом ходив, самоушкодження, ось потім, значить, кровку собі трошки попускав, йому ставало краще, і він йшов назад читати лекцію. Я була шокована. <laughs> Я їй кажу, ви що, серйозно? Вона, а що тут такого? Людина так справляється, так живе вже багато років. Я кажу, так може людина перед тим, як він буде повчати людей, ну, працювати в психології, сам піде якось на терапію, сам пропрацює свої проблеми, тому що, мені здається, там йому не просто психолог потрібен, там йому потрібен психіатр. Вона якось не відреагувала на все це, вона сказала, що якщо людина таким чином справляється зі своїми проблемами, то чого його чіпати? Я зрозуміла, що все, значить, <laughs> моя освіта тут закінчилася.
Я буду вчитися з англомовних джерел. Ну, справедливості <laughs> заради треба сказати, що я зустрічала дуже гарних наших також психологів. Ну, слухайте, їх, можливо, є і багато, але ж не всі публічні, тому що майже кожен університет випускає психологів. І, звичайно, що деякі люди йдуть туди через таку жагу до професії, і вони стають реально класними спеціалістами. Просто не всі публічні люди, тому я тут не розписуюся за всіх українських <laughs> спеціалістів, це точно ні. Тому що я поїхала тоді в Київ, я вийшла з таким роздратуванням, думаю, боже, жах. <laughs> Якщо в нас викладачі найпрестижніших вишів в країні мають таке ставлення і до студентів, і до роботи, і навіть до платних занять, то це жах жахів. Знаєте, тому, коли там щось за Ірину Дмитрівну Фаріон кажуть, я шокована, тому що, слухайте, ну, у нас небагато таких людей, у нас таких людей небагато. Там, де професор, це реальний професор, там, де спеціалізація, то реально спеціалізація з величезною глибиною. Вона хотіла бути істориком, але вступила на філологічний факультет, тепер вона і філолог, і історик, і ще й історик мови, подивіться. <clears throat> Нам таких людей треба, я не знаю, оберігати, <laughs> а їх знімають з посад. І залишають, от це може от такого кшталту викладачі приймали оту дисертацію Киви, я так думаю, як ота пані, що читала лекції по психології, <clears throat> і той, що ходив в підсобку, різав себе, а потім далі до студентів повертався і навчав їх, як працювати з клієнтами. Ото жах. Жах жахів. Так що навчатися треба не у своїх і не у чужих. Навчатися, на мою думку, треба у найкращих. І я чую, що саме так кажуть от найкращі в своїх царинах спеціалісти. Ми навчаємося у найліпших, а потім винаходимо якусь свою методу. І наша країна, я думаю, також має зосередитися не на всьому, не тому, щоб бути найкращою в усіх царинах, тому що це неможливо. Немає жодної країни світу, яка могла би <laughs> бути найкращою там в усьому. Ми маємо вибрати там дві, там, три галузі, в яких реально ми будемо найкращими, там, де нам сприяють наші якісь природні для цього умови, там, де нам сприяють культурові якісь умови, передумови, тобто наш менталітет, можливо, кліматичні якісь умови, ну щось таке, знаєте, інфраструктура, яка в нас є, а не намагатися бути поперед <laughs> всього світу в усьому. В усьому не вийде. От. Так що так. І якщо там казати про психологію, то ще є такий чинник, що, наприклад, в англомовних країнах, ну, зокрема в Америці, наприклад, там традиція звертатися до психолога налічує 20-30 років мінімум. Таких дуже активних і популярних вже більш тенденцій звертатися зі своїми проблемами до психолога. Скільки в нас налічує? Ну, може, років 7. Так що більш-менш люди перестали казати, що ой, я сам все вирішу, або я схожу і з другом поговорю. Ну, до чого тут, ну, з другом непогано поговорити, але психологи, вони глибоко вивчають певні механізми, певні процеси, які відбуваються в психіці людини. Що ваш друг це не вивчав, звідки він це буде знати? Звідки він буде знати, як вас поставити в техніку так, щоб ви самі подивилися на певні процеси, які відбуваються з вами. Він цього, ну, скоріше за все, не буде знати. <laughs> Тому от років 7-10 тільки люди наші почали ходити по психологах, і зараз серед наших психологів також є конкуренція. Там, де є конкуренція, там, де є попит, там є конкуренція, там, де є конкуренція, там є якість. Конкуренція на ці послуги де найбільша? В Америці, в англомовних країнах. Ну, наразі те, що я так більш-менш чую, спостерігаю. Ну, там велика якість, там дуже висока якість. <laughs> І коли я нещодавно слухала пані Холоденко, казала, яка там якість в Америці, там немає жодної <laughs> психотерапевтичної якості, тому що там всі на страховках, і можна сходити на психотерапію по страховці, а людина має сама за це платити. Ну, по-перше, вони за страховку платять, і користуються вони цією страховкою на кожного місяця, а платять вони за неї кожного місяця. Якщо порахувати загальну вартість цієї страховки, <laughs> вона не така дешева щорічна. Це номер один, тобто це для людини також не безкоштовні сеанси. Ось, і, ну, не знаю, чого пані Наталя так думає. <laughs> Я думаю, що вартувало би подивитися, як працюють люди з досвідом 10 плюс років роботи американські психотерапевти, <clears throat> американські психологи-консультанти. Там дуже-дуже високий рівень Професіоналізму, етики, культури спілкування з клієнтами дуже високий. Чи вони за страховкою їх приймають, чи вони за власні гроші їх приймають, не важить. Все, дуже дякую вам за увагу. Так що мій меседж: треба навчатися і у своїх, і у чужих, але найголовніше, треба навчатися у найкращих. Найкраще зазвичай там, де є конкуренція, а конкуренція є там, де є запит на це. Все, дуже дякую за увагу і до побачення.